Депутати облради зібрались на останню в цьому році сесію. На ній розглянули понад тридцять питань, зокрема щодо припинення повноважень депутатів, обраних від О П З Ж, звернення проти законопроєкту про одностатеві партнерства, а також поставили на паузу три кадрові рішення. Розповідаємо про це.
Дякую, рішення прийнято.
Більшістю голосів депутати підтримують дострокове призупинення повноважень шести депутатів, обраних від О П З Ж. Напередодні перед ними виступив обранець від цієї партії Василь Онофрей, який сказав, що таке рішення порушить їхні права.
Я прийшов в Чернівецьку обласну раду, оскільки за мене проголосувало більше півтора тисячі е, буковинців. Представництво в Герцаївському районі, якщо буде прийнято таке рішення, представництва в обласній раді взагалі не буде. Голосувати за таке ганебне питання, коли Болтунов захищає нашу країну, а ми тут будемо будемо призупиняти, призупиняти його повноваження, це ганебно. Це ганебно для нашої Буковини.
З них завжди була антиукраїнська позиція, і внаслідок того сьогодні війна. Тому, як на мене, це питання сьогодні дуже просте. Або ми на другому році війни прощаємося з ОПЗЖшниками в цьому залі і не граємо кіно, виносимо питання в зал, голосуємо, і кожен висловить свою позицію.
За словами заступника голови облради Миколи Гуйтора, чи зможе це рішення позбавити депутатів статусу, невідомо. Це з'ясовуватимуть юристи.
Не можу коментувати, які це буде мати наслідки, тому що є чітко технологія позбавлення статусу депутата, це за поданням політичної партії або за рішенням суду. У нас немає компетенції в обласної ради виключати з депутатського корпусу депутатів. Це є правовий нігілізм.
Також депутати звернулись до Верховної Ради з проханням не підтримувати законопроєкт про одностатеві партнерства. Вважають, що він суперечить духовним і моральним принципам. Звернення підтримав і голова облради Бойко.
Ми вважаємо, що такі речі, вони негативно впливають на існування інституту сім'ї в державі. Якщо ми будемо руйнувати сім'ю, будемо рухатися в цьому напрямку, то, на превеликий жаль, та демографічна ситуація, яка зараз є в Україні, вона буде тільки ставати ще більш проблемною, тому що на сьогоднішній день надзвичайно негативна статистика народжуваності.
Я думаю, що і демократія, як і будь-якого іншого виду, є свої межі, а тому, враховуючи нашу ментальність, враховуючи життя в країні в Буковині, я вважаю, що надзвичайно актуальним є пропозиція депутата Шкурідіна, і всіляко підтримую і буду підтримувати.
Законопроєкт про реєстровані партнерства подала народна депутатка від фракції «Голос» Інна Совсун. Він передбачає дозволити добровільний сімейний союз людей однієї чи різної статей для того, аби визначити взаємні права та обов'язки, питання володіння майном, спадку, соціального захисту, прав у разі смерті чи зникнення партнера чи партнерки. Партнерства відрізнятимуться від шлюбу, зокрема тим, що не зачіпають права, які стосуються дітей. Тобто, на відміну від шлюбу, який дає права на те, щоб усиновити дитину, партнерство таких прав не дає. Раніше петиція на підтримку законопроєкту на сайті президента набрала понад двадцять п'ять тисяч підписів. Три кадрові питання перенесли на невизначений термін. Гендиректор обласної лікарні Домбровський, з яким могли укласти договір на п'ять років, виступив з трибуни, аби питання про його призначення зняли з розгляду. Згодом підтримали рішення зняти з розгляду всі кадрові питання.
Я пройшов конкурсну комісію на заняття цієї посади. Це було моє, моя кандидатура була підтримана медичною комісією, майновою комісією, було розглянуто на колегії обласної ради. Я вважаю, що моє призначення було б логічним завершенням і оцінкою роботи всього нашого колективу. Але ви також всі бачили, що відбувалося на минулій засіданні минулої сесії. Хотілося, щоб це питання не вносило розбрат в сесійну залу і не чинився тиск на депутатів. Тому я хочу внести пропозицію зняти це питання, моє кадрове питання, з порядку денного.
Про який саме тиск на депутатів йдеться, Домбровський не уточнював. Також серед питань, за які проголосували, про початок створення центру для військових «Ветеран Хаб» й програму на чотирнадцять мільйонів гривень для відновлення санаторію «Брусниця» впродовж наступних п'яти років.
Невдовзі в цьому підприємстві буде призначений директор, завдання якого будуть його стояти, щоб розробити перспективний план розвитку цього підприємства. Я думаю, що нам вистачить часу, сил, натхнення для того, аби зробити проект, який можна буде представити нашим або партнерам, або там, різним фондам, або органам державної влади вищого рівня для того, щоб знайти відповідне фінансування і в такий важливий для країни час зробити там оздоровчу базу для наших захисників.
Тимчасово вільні гроші обласного бюджету понад двісті мільйонів гривень спрямують на військові облігації й депозитні рахунки. Суму на це розділять навпіл.